Прокоментуй Бєлгородщину, будь ласка.
Там йдуть маневрені бойові дії. Я сподіваюся, що ми не повторимо помилок Курської операції і не будемо вв'язуватись в такі в позиційні бої, які нам нічим, ну, нічим хорошим там не закінчаться. Тому що для нас е, вв'язуватись в позиційні бої в умовах таких на вузьких плацдармах, де ворог може зосередити переважаючі сили і авіації, і дронів для того, щоб контролювати нашу логістику, а там ще й артилерію, міномети можна всіх видів застосувати. Тому що плацдарм ще значно менший, ніж Курський. Тому я сподіваюся, що ця операція буде проводитись той час, поки там не зупиниться фронт. Після цього потрібно відходити, тому що всі ці операції – це успішні рейди, я б так сказав.
Угу.